Раздался сильный шум. Все подумали, ну что-то упало, наверное.
У другій годині ночі у вікно гуртожитку номер 4 постукали невідомі. Сонні студенти розгледіли у темряві силуети трьох незнайомців. Чоловіки вимагали негайно відчинити їм вікно. А коли почули відмову, вдерлися через чорний вхід без запрошення. Зловмисників не зупинила навіть гіпсокартонова стіна, якою були забиті двері.
Тут была такая дырка в стене. Ну как, там, то есть деревянные двери, а за ней гипсокартоновая была стена. Прям стену проломали.
За лічені секунди незнайомці забігли до найближчої кімнати і накинулися з кулаками на Владислава. Хлопцеві розбили голову, він буквально стікав кров'ю.
Больше всего получил я за это все. У меня рассечена бровь, наложено 4 шва, напухший глаз.
Коли нападники переключилися на його сусідів по кімнаті, Владислав вибіг у коридор і почав кликати на допомогу.
Но потом, когда уже пошли крики, там, помогите, все такое, все уже выбежали, весь этаж, нас там где-то комнат 6, ну это человек 15.
Гуртом студентам вдалося скрутити одного з нападників, а от двоє інших втекли, прихопивши з собою ноутбук. Затриманого передали у руки поліції.
І зараз з ним працюють. А, Чоловікові він виявився киянином, йому м, оголосили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Як зловмисники змогли так легко потрапити до студентського гуртожитку і чи не варто задуматися про охорону? Адміністрація закладу пояснювати відмовляється.
Вы не хотите рассказать, что побили студента?
Я вам не обязан давать комментарии.
Затримати грабіжників-утікачів гарячим слідом правоохоронцям поки не вдалося. Утім, студенти запам'ятали, як виглядають їхні кривдники.
Они были втрое кавказской внешности. Двое таких были здоровых.